Вітаю і доброго здоров'я усім моїм підписникам і глядачам. Закинула я знімати свої відео, але вирішила знову відновити. Для початку сьогодні хочу поділитися з вами коротеньким відео, рецептом з мого дитинства. Це бабка з вермишелі і сиру з додаванням яєць. Моя матуся не вміла ще на той час випікати торти та тістечка, тому щоразу, коли залишалась вермишель, вона запікала нам цю запіканку і називала її бабка. І ми із сестрами її обожнювали, бо на весь будинок пахло ваніллю. Спробуйте ви і згадайте дитинство. І ось для такої бабки нам потрібні такі продукти, як ви бачите, сир, родзинки, цукор, масло, яєчка і вермишелька, яка у вас залишилась, і ви вже не хочете її куштувати. І, звичайно, ванілін. Сир у мене покупний, я домашній не купляю, тому що він дуже жирний, а нам не можна такого, то я купляю 1 або 5%. Ну, ви знаєте, ось такий у форі чи в сільпо. І він дуже такий лопатий. Хто купляє, той знає. Так що я зараз швиденько переб'ю його в чаші блендері, щоб він був мілкуватіший. Ось я перебила його. Бачите, він міленький такий став. Якраз такий, як я хочу. Тут його 400 грамів. Я часто його роблю, цей рецепт, цю бабку. Хочу, друзі, поділитися з вами. Для початку нам потрібно висипати цю вермишельку нашу в мисочку. Так. Скільки у вас залишилось? У мене 300 грамів залишилось. Ми вчора варили її, куштували, сьогодні вже не хочемо, сьогодні вже хочемо вареної картопельки. Все, вермишельку я виложила. Зверху ми виложуємо наш сир. О, дивіться, який він мілкий вийшов. Якраз як я хотіла.
Так, трішечки обережно перемішали. І зараз я буду розбивати яєчка. Прямо, прямо буду в цю мисочку, де сир був. Тому що я яєчка хоч і домашні, о, розкотилися по всьому столу. Вон, бачите, жовточки, які жовтенькі. То я розбиваю окремо. Кожне яєчко потрібно, як вам не жалко, можна і 5, можна і 6. Ця бабка любить яєчка. Все, яєчка готові на місці. Я думаю, 5 хватить. Цукор сюди. Бачите, я пів склянки насипала. Висипаємо. Я думаю, достатньо, щоб не було дуже солодке. Тепер ми сюди масличко трішечки розтопила. Так. Далі ми ванілічкою посипаємо, ну, десь пів чайної ложечки. Ось треба розімняти ванільку, щось вона такими грудочками. Родзинки виложила. А зараз нам потрібно перемішати його рукою. Отак. Рукавичку я вділа і перемішую рукою. Не переживайте, це не каша буде. <laughs> Це буде дуже смачна запіканочка. Не мнете так, а ніжно, щоб усе подружилось. Обережно так із дна, щоб вермишелька кругом попала між сиром, між яєчками. Так. Звичайно, як рукою перемішуєш, то набагато краще, ніж ложкою. Все перемішалося. Запах уже чудовий. Ванілічкою, сирочком. Так що ви, друзі, поняли, найкраще ручкою перемішувати, щоб відчувати консистенцію і щоб розім'яти всі яєчка, всі крупинки, і виходить таке тісто. Готове. Зараз потрібно взяти мені форму. Ось така в мене форма, я беру. І я її буду змащувати просто кусочком масличка. Форма в мене 20, діаметром 21 см. Я завжди в ній випікаю, вона дуже зручна для випікання. От і все, змастила. І можна виложувати сюди. У мене в рукавички рука, і я буду рукою виложувати в цю форму нашу майбутню запіканочку. Так.
Розгладимо. От і все. Зверху змащувати нічим не потрібно. І ставимо в духовочку. Все, готова наша майбутня запіканочка. Зараз буду ставити у духовочку. Друзі, запіканочка готова. Я її щойно вийняла з духовки і простояла вона там одну годину. Трішечки більше. Я хотіла, щоб запеклася верхівочка. Нехай вона трішки вихолоне, потім я вам розріжу, покажу, бо дуже гаряча, я виймала, держала в рукавиці, але і через рукавицю палець трішечки прихватило, пече тепер. Ой, так що дивіться, гарненька. І вона, ну, трішечки піднялася, а так не піднімається. Її не потрібно піднімати, вона такими гарними кусочками виходить. Так що почекаємо, нехай вихолоджується. Забула вам сказати, верх не потрібно сильно запікати, тому що тут вермишелька, он, бачите, лежить. І якщо запечеться гарно, то буде тверда на зубах вермишель. А нам цього не потрібно, нам потрібно, щоб було все м'якеньке і гарно жувалося. Правда, друзі? І я так думаю. Запіканочка вже вихолола. Бачите, я руками вже держу, і я буду її виложувати на тарілочку. Тут я ножичком так піднімала трішечки і вуаля, вуаля, і опа! І все. Дивіться, як гарно вийшло. Ну, цілий тортик з родзинками. Зараз я її припудрю цукровою пудрою, щоб була смачніша. Вологою серветкою трішки витру. Ану. Дивіться, як гарно вийшло. Так що готуйте, не пожалієте. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то буду щиро вдячна, якщо поставите вподобаєчку і підпишетесь на мій канал. Печіть, пробуйте. До нової зустрічі! Будьте здорові! А ми будемо чаювати. Смакота!